Футболки Мікс, перший сорт 10 кг. Почнемо з ось такої маєчки спортивної. Так, наступна буде ось така на бретельках, чорненька. Розмір М. Наступна буде чоловіча, ось така, під поло. Так, наступна ось така з метеликами. Так, маєчка сіренька, еска. Тут йде мікс чоловічого та жіночого. Буде, до прикладу, ось така зелена з надписом Елька. Так, ось така буде на бретелечках. Чорна. Так, в сіточку. Так, ось така рожевенька еска. XL чорна. Сіренька, така в сіточку чоловіча. Рожевенька з надписами.
Якийсь заяць. Лев, а хотіла до нього на концерт йти, в нього лебеді кохання. Ти розумієш, найдорожчий квиток 500 гривень, все розібрали, а найдешевший 200. Я так хотіла, я такого хотіла зайця.
Так, в сіточку. Тут іде із розмір від XS до XL, отака красива, зібрана для на плечика. Топічок ось такий, на XS. Маєчка на емочку. Ось така з дівчинкою. Рожевенька йде ось така. Полосочку М-ка. Наступною буде йти ось така з кружево в полосочку. М-ка. Так, наступна буде йти ось така маєчка, сердечечка, розмір L. Так, наступна буде йти ось така кофтиночка. Так, маєчка на бретелечках S. Так, топ камуфляжний. Так, це у нас буде маєчка на бретелечках з підкладкою.
Що, аж я буду
Так, це у нас буде йти топік. Ось так.
Залипуга, як каже Лариса.
Так. Ось так, топічок ось такий.
Я прийшла до залипуги.
Наступна буде ось така з квіточки. Топічок від Zara. Наступна буде ось така маєчка, просто йде біленька з синіми рукавами, чоловіча, розмір L. І така в паєточки під поло, ось така з сердечками. Позаду одне велике сердечко, також паєточки. А для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.